Мені педагог за спеціальністю запропонував: "Аня, не хочеш спробувати піти на факультатив з органу?" Спробувала щось нове, тим паче, коли музикант, він не тільки вміє грати на фортепіано, коли він грає на органі, там, читає багато, слухає музику, це все дуже гарно для його розвитку.
До легше, ага. Ага, так. Молодець.
Ми перший ліцей в Україні, який започаткував цей факультатив і має орган. Дуже потужний буде поштовх для харківської мистецької спільноти, тому що Харківський державний ліцей є базою для філармонії, музичної комедії, оперного театру.
Змінюй, ага. Місце, де ми натискаємо, це саме край клавіші. Ти занадто далеко. Тобі потім доведеться далеко і повертатися. Спробуй.